Тисячу людей вдалося повернути Україні з російського полону. Обмін, про який напередодні домовились на переговорах у Стамбулі, тривав три дні. двадцять третього травня відбувся перший його етап. Тоді з неволі звільнили двісті сімдесят військовополонених та сто двадцять цивільних заручників, три жінки та триста вісімдесят сім чоловіків. Серед військовослужбовців були бійці з лав Зе Ес У, зокрема Ве Ем Ес, Де Ше Ве, Сил Те Ер О, а також Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Вони вели оборону на Донецькому, Луганському, Запорізькому, Харківському, Херсонському напрямках, а також брали участь в боях в Чернігівській, Сумській та Київській областях. Серед них десятеро волинян. Це Іван Бас з Ковельщини, Анатолій Буряк та Костянтин Семенюк з Камінь-Каширщини, Юрій Герасимчук із Луцька, Василь Гулян та Валерій Хомич із Ковеля, Валентин Думіч з Підгайців, Валерій Колня з Володимирського району, Олександр Ривера з Луцького району, Андрій Тарасюк зі Старої Вижівки.
Мама, привіт. Мама, я живий. Я живий, я скоро буду дома. Я скоро буду, мама. Я за вами заскучав, я позвоню.
Другий етап масштабного обміну відбувся наступного дня, двадцять четвертого травня. Додому повернулися триста сім військовослужбовців. Це бійці Зе Ес У, прикордонники та нацгвардійці. Наймолодшому звільненому двадцять п'ять років, найстаршому шістдесят один рік. Серед них низка чоловіків із хворобами та пораненнями.
Алло. Мама. Мама, це я тобі дзвоню. Я в Україні, мам.
Серед звільнених другого дня восьмеро волинян: Федір Гуляр та Олександр Янчук із Луцька, Михайло Давидюк, Іван Дядюсь та Юрій Лавренюк з Луцького району, Сергій Гулі з Володимирщини, Володимир Корнейчук та Євген Аносов із Нововолинська.
Мама, все, все добре, я в Україні. Мама, чекайте на мене, скоро, скоро побачимось.
Мама, цілую вас, кохаю.
двадцять п'ятого травня відбувся завершальний третій день обміну. Додому з російського полону повернулись триста три українські військовослужбовці. Це воїни зе ес у, зокрема військово-морських сил, повітряних сил, десантно-штурмових військ, сил територіальної оборони, а також Національної гвардії України, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту. Усі вони представники рядового та сержантського складу. З них восьмеро волинян. Дмитро Аксененко та Юрій Верхось з Нововолинська, Сергій Мельничук із Ковельщини, Дмитро Денисюк, Петро Мельник і Богдан Сімончук із Луцького району, Олександр Корнієв із Володимира та Сергій Яцук з Камінь-Каширщини. Загалом в рамках обміну тисяча на тисяча в Україну повернули двадцять шість волинян, які перебували в полоні. Всі звільнені пройдуть реабілітацію і отримають належну підтримку. Треба сказати, що серед однієї тисячі українських військовополонених, яких обміняли, немає жодного азовця.
Якісь шляхи.
Україна працює в дуже важких умовах повномасштабного вторгнення, і Маріупольський гарнізон – це один з пріоритетних напрямків по поверненню. І результати цієї роботи вже є. Якщо говорити про даний конкретний обмін, то в даній ситуації мова йде про формат, коли держава-агресор передала списки тих, кого вони готові віддати, і Україна зробила те саме. Це важливо для розуміння. Але кожен, хто знаходиться в російському полоні, має бути повернутий, і Україна бореться за кожного свого, свого громадянина. Хочу нагадати, що це шістдесят п'ятий, так найбільше, але вже шістдесят п'ятий обмін, який провів Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими за період повномасштабного вторгнення. п'ять тисяч сімсот п'ятдесят сім громадян вже, можна сказати, станом на сьогодні в рамках обміну повернуто, і понад п'ятсот українців поза межами обміну. Тобто це важка робота, яка іноді навіть пере-, випереджає вимоги, в тому числі і Женевські конвенції, які передбачають повернення полонених після завершення активної фази бойових дій. Україна не чекає завершення активної фази і продовжує роботу. Попри те, що мова йде про взаємодію і боротьбу з державою-агресором, яка в багатьох випадках ігнорує міжнародне гуманітарне право, м'яко кажучи.
Маємо трагічні звістки з фронту. Д Н К-експертиза підтвердила загибель військовослужбовця з села Кругель Сергія Демчука. Захиснику було тридцять три роки. Загинув шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час боїв в районі міста Часів Яр на Донеччині. Понад сім місяців волинянина вважали зниклим безвісти. Вічна пам'ять герою.
На війні загинув Назарій Гнатюк. Він із Луцької громади. Бійцю було тридцять років. Служив на посаді зовнішнього пілота безпілотних літальних апаратів. Як повідомили в облмуздрамтеатрі, до мобілізації Назарій Гнатюк працював машиністом сцени. Старший солдат загинув п'ятнадцятого травня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Комар Донецької області. Вічна пам'ять герою. На стіні ліцею села Зимне відкрили меморіальні дошки трьом випускникам, які загинули, захищаючи незалежність і свободу України. Тепер там розташовані світлини героїв Сергія Гавура, Ігоря Клапіюка та Володимира Ткачука. Відкриття дошок було урочистим. На подвір'ї закладу зібралась ліцейська родина, рідні загиблих, побратими, учні, вчителі, представники місцевої влади та духовенства. Вони вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання, спільною молитвою та теплими словами вдячності. На Волині затримали перевізника ухилянтів до Білорусі. Спритник зі спільником підшукали двох чоловіків призовного віку та за п'ять тисяч доларів з кожного запропонували переправити їх в сусідню Білорусь. двадцять четвертого травня вночі на автодорозі М нуль сім Київ-Ковель-Ягодин правоохоронці зупинили легковик, яким організатор перевозив двох військовозобов'язаних. Машину та речові докази вилучили, порушника затримали. На Рівненщині затримали групу нелегальних мігрантів, які незаконно перетнули кордон з Білорусі. Їх було восьмеро, усі громадяни Афганістану. Наразі із затриманими нелегальними мігрантами проводяться відповідні заходи перевірки та встановлюються всі обставини спроби незаконного перетину кордону й хто сприяв їм у таких діях. Збив підлітка і лишив на дорозі. Така аварія сталася опівночі в селі Навіс Луцького району. Там мотоцикл наїхав на тринадцятирічного місцевого мешканця. Хлопця з травмами забрали в лікарню. Водія поліції довелось шукати. Ним виявився двадцятирічний молодик із сусіднього села. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Луцьком роз'їжджав п'яний чоловік, встиг потрощити дві машини – свою і ще одну. Аварія сталася на вулиці Глушець. Водій автомобіля ЗАЗ під час зустрічного роз'їзду не дотримався безпечного бокового інтервалу, виїхав на смугу зустрічного руху та врізався в автомобіль Рено. Під час спілкування з водієм інспектори виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер показав два і вісімдесят три проміле. Патрульні склали на нього два протоколи.
Луцьком на Теслі їздила п'яна дівчина. Під час патрулювання на проспекті Волі правоохоронці зупинили автомобіль за порушення Пе Де Ер. За кермом була двадцятидвохрічна жінка. Під час спілкування інспектори виявили в неї ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер показав два і шістнадцять проміле. Крім того, патрульні встановили, що жінка ніколи не отримувала посвідчення водія. Загалом протягом вихідних волинські патрульні зловили сімох п'яних водіїв. У Луцьку на вулиці Івана Корсака вони зупинили автомобіль «Пежо» за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування поліцейські помітили водія ознаки алкогольного сп'яніння. Керманич відмовився проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння як на місці, так і в медичному закладі.